Усім величезний привіт в Сінсеї. Вирушаємо дивитися розпродаж. Написано, що ціни вау. Сподіваємося, що це буде так. Вже бачу оранжеві ціночки. Подивіться на цю сінсеївську красоту, на цих моделей. 50% розпродаж до 50%. Так що дивимося. Ці боді мені подобалися надзвичайно, вони з оксамиту, з декором у вирізі. Виглядають дуже дорого. І ціна зараз 260 гривень, а була 459, 41% знижечки. Я вам скажу, що він затишний, така тканина оксамит, вона завжди затишна, приємна до тіла. І ще плюс дуже красиво і дорого виглядає. Їх тут і не так багато, скажу вам. Вони підійдуть ідеально до цих джинсів з шимером, з таким блискучим, з таким напиленням. І джинси теж зі знижкою. Яка хороша новина сьогодні, 399 гривень, ціна була 743% знижки. А джинси слім, базові з високою посадкою. Я би сказала, що шимер такий не дуже яскравий, якби не дуже його видно, але більш такий святковіший стиль. Ну, все це блискуче, що дехто навіть і критикував. От штани палацо ще й додавалися, штани кльош додавалися, і вже знижечка 459 гривень. Подивіться, які на сітці є підкладка, тут сітка. Ну, розкішні штани, ціна досить-досить низенька. Можна собі купити зараз зі знижкою перед Новим роком. От хто почекав, той зараз купить досить вдало. Ось такі штани палацо, широкі, з високою посадкою, з гумкою, з підкладкою. Красота, красота і знижечка. 21%, правда, 549 гривень зараз коштують. Но вони красиві дуже. Джинси непогані. Вони ще з ремінчиком в комплекті. Це новинки, без знижки. Такий сірий колір мокрого асфальту, 900 гривень. Балон Фіт модель. Ну, вони досить моднячі. Я так розумію, вони навіть трішки вкорочені будуть. І ось ще ремінчик. Це новинки. Новинки базові, повсякденні, вже не кольорові, не блискучі. Ну, в такому стилі кежуал. Ось вони висять одразу за джинсами і разом досить класно підійде. Такий бомбер, ніби штучне хутро. 1000 гривень зараз коштує, застібається на кнопочки з підкладкою. Така непогана, досить модна річ, мінімалістична. А разом з цими джинсами буде саме то.
Ну, а тут блискучих штанів, греблю гати, нарядненький і зі знижкою, знову штани палаццо, які вони широчені, класні, з такими кристалами 399 гривень, з гумкою в поясі. Ще ці мені сподобалися, вони, тобто, не святкові, вони такі базові, класні. А сама тканина, матеріал еластичний і в рубчик. Висока посадка, вони в обтяжечку вам будуть, буде дуже класно. З таким ланцюгом, з гумкою в поясі, ну красиво. Ну і знижка. 399 гривень зараз, 33% знижки. Ще ось такі зі знижкою 359 гривень. Кльош теж в обтяжечку, ну багато їх є. Таких нарядненьких, подивіться, ось ці, вони якби класика, простенькі, але лампаси мають з кристалами. Ось такі штани. Світло так світить, ну добре, що світить. З камінчиками от. А по шву, по ребру, по боковому шву. Це як легінси, вони завужені донизу. Ось такі. Зараз знижка 399 гривень. Цупкий такий трикотаж, як креповий, досить непоганої якості. Знову сукні. Ну і тут прекрасна знижка, оксамитова сукня 389 гривень. Так подобається мені ось цей колір. Красивий, винний, винно-бордовий, такий навіть трішки до малинового. А ці кардигани, вони в новиночках. Тут гарно все розвішено. Приємний досить Сінсей. Це Львів і торговий центр Фабрік. 699 гривень коштує. Гузики тільки чого варті, в такому сріблі матовому. Плечі приспущені і колір теж приглушений червоний. Не можу сказати, що він до бордового, він червоний, але такий класика. Класичний червоний колір. Красивий цей кардиган досить. Рекомендую. Щільна в'язка. Ну і знову класика. Твідовий жакет. Я відійшла плавно від блискучого одягу. Можливо, ще повернуся сьогодні, тому що його надто багато. 800 гривень. На один гудзик, на два гудзика застібається, правда. Непоганий. А мені подобається, як кольори поєднані. Тут і бежевий, і чорний, трішки бордового навіть є. Така клітиночка. На рукавах ще ось такі матові золоті гудзики. І розмірна сітка досить велика. Я ось, наприклад, дивлюся в розмірі 2XL.
Друзі, ви подивіться, які новинки. А що мені сподобалося, це червоне пальто. Я вражена, бо воно класненьке, червоне пальто, просто вау. Я його ось так привішала на чорний фон, щоб подивитися краще, роздивитися не проти світла. Його краще ось так видно, воно досить довге. Застібається на два гудзика, двобортне, з підкладкою. Хороше пальто, до речі, воно, правда, без поясочка, просто пряме довге, 100% поліестер, 1500 гривень. Хороше пальто. Під чорні чоботи, я вже їх показувала в одному з моїх відео. Тут шкіра є. Інших я Сінсея не бачила, саме тут бачила. Бачите, шкіра. Ось такі класичні чоботи разом з цим пальто. Як вам? А ще побачила доволі цікаву з оксамиту чорну спідничку. Теж базовий варіант, тобто святковий і базовий. Вона з мереживом понизу, ви подивіться, яка тільки ціна. А як приємно робити огляди, коли ціни низькі, і це подобається глядачам теж. 229 гривень з оксамиту, спідничка прямого крою, з гумкою в поясі. От зараз я дивлюся якраз великий розмір 2XL і від XS розмірна сітка. Спідниця дійсно гарна, ви будете носити її не тільки на якісь свята, і можна навіть і повсякденно, вона така трішки-трішки нарядна. А ще подивіться на цей бомбер, 899 гривень, з патентом трикотажним понизу і в комірі, з пальтової тканини, бомбер просто бомба. Який класний. Дуже мені сподобався, вартий уваги, з підкладкою, добротне пошиття досить, є бокові кишеньки, розмірна сітка, велика досить, до 2XL. І подивіться, ще яка спідничка з оксамиту за 269 гривень, довга, з такими гудзиками. Я її взяла до пальто, щоб показати на червоному фоні. Подивіться, яка класна спідниця в довжині мідаксі з розрізом, з акцентними гудзиками.
269 гривень з гумкою в поясі. Ну просто шикардос, нічого не скажеш. Шикардос. Ну і знову класика, повертаюся до класичних варіантів. До речі, ось це пальто чорне, воно зараз зі знижкою. Ціна була 1200 гривень, а зараз 800 гривень. База, класика, чорне пальто, двобортне із поясочком. Ось такий кардиган в'язаний. 399 гривень знижечка з гудзиками такими а-ля Зара. А Зара любить такі різні декоративні гудзики використовувати, акцентні. Трикотажу багато і теж зі знижкою. 359 гривень. Ось такі широкі бордові трикотажні штани, вони як палацо. Поясі з гумкою, стягуються бокові кишені. Ось такі штани. Ще зручні в рубчик. Вони клішоні донизу. Вони і зручні, і стильні, і модні, і ціна 359 гривень, в складі є віскоза. Великий вибір джинсу теж. Досить демократичні ціни, ну і знижечки, само собою, ось такі модні джинси класні. Ті, що я показувала практично спочатку, що в новинках сірі класні. Коли я показувала темно-сірі джинси і бомбер сірий, от ті реально класні джинси, вони такі не маркі, 449 гривень. Ось ці баги модель зі знижечкою зараз. Теж розмірна сітка досить хороша. Якість непогана, багато хто купляє, пише, що задоволений, задоволений якістю. Ось ці красиві нарядні сукні теж зі знижкою. На спинці з бантом, люрексова тканина еластична, 399 гривень. А, друзі, теплі, теплі колготи. Вони всередині з утепленням і зараз 229 гривень. Ось такі. А є лосіни. Лосіни 299 гривень. Хтось відкрив, витягував подивитися. І дійсно тут як хутро всередині. Ой, наскільки вони теплі, бачите, є відкриті, що можна подивитися. 299 гривень. Такі, що не будуть пропускати холоду. Є колготи, а оці колготи, а ось тут це лосіни. Колготи дешевші, правда, навіть чим лосіни. Є в чорному кольорі, в такому кольорі моко. Тепленькі шкарпетки Ніжно-рожевий до персикового і коричневий кольори. Дуже симпатичненькі, видно, що вони будуть теплі. Така ніби махра за дві штуки 149 гривень. Ось такі шкарпеточки класні. А тут я бачу, є зі знижечкою. 99 гривень махрові шкарпетки за дві пари. Вам пара вийде біля 50 гривень, 34% знижки.